Всім привіт, друзі! Це початок нового влогу, давно їх не було на каналі. І, звичайно ж, при такій прекрасній книжковій події, як книжкова країна на ВДНХ, я не могла не засняти це і для себе на пам'ять, і для вас. Я буду там і в п'ятницю, і в суботу, і потрішку буду вам щось знімати. Сьогодні ми поїдемо із моєю подружкою Настю вивідувати в перший день наш книжкової країни. Якісь там, може, книжечки купимо, щось поїмо, про щось, звичайно ж, побалакаємо, класно проведемо час, я надіюся. І завтра буде приїжджати Мілка, і ми ще з нею з самого ранку і десь до 3 будемо також там гуляти, тому беру вас разом з собою. Я вже трішки нафарбувалась, тільки залишились губи дофарбувати. І вже весь одяг в мене готовий, попрасований, зараз тільки вдягнусь і все. Дуже довго в мене була дилема. Давайте з вами вийдемо на балкончик, тому що тут так тепленько, класно. Дуже довго в мене була дилема, що ж мені такого вдягти. Вічна проблема, куча одягу і нема що вдягти. То я вирішила, що, напевно, це буде спочатку юбка і сорочка, потім ні, штани, сорочка. І тепер все-таки буде штани, майка і сорочка, тому що якась така непонятна погода, ніби і жарко на сонці, але такий прохолодний вітерець, якщо сонця немає десь в затінку. Тому, надіюсь, я не зжарюся. Сьогодні в п'ятницю там немає якихось таких особливо цікавих особисто для мене подій, а от в суботу буде аж 3. Тому обов'язково хочу на них потрапити, все послухати, посидіти, подивитися. Надіюсь, що я зустріну багато людей із книжкової спільноти, з якими я спілкуюся. Нібито більшість також має саме в суботу прийти. Думаю, що там буде дуже багатько народу порівняно із попередніми двома днями. Поки ще в мене є трішки вільного часу, розповім вам про книжки, які я більш за все, напевно, собі куплю. Перша – це новинка від лабораторії авторки, яка мені дуже сильно подобається, це Емі Гармон «Перша дівчинка». Також я хочу купити книжку «Наречена» Алі Гейзелвуд. Вона мені дуже сильно подобається по оформленню і взагалі ідея, що ця авторка напише якесь фентезі, мені дуже цікава. Також я би хотіла подивитися на книжки Елізабет Лім. Свого часу я, як ви пам'ятаєте, можливо, в одному із влогів ще з Ніжина не дочитала книгу перша частина «Обіцянки дракона», «Сім багряних журавлів». Не дочитала, але тепер дуже зацікавилася її ще одною книгою, яка нещодавно вийшла, це «Зіткати світанок» чи «Розіткати світанок», якось так. І кажуть, що там доволі цікава лінія і що книжка прям так сильно затягує, а мені ось хочеться справді такого. І ще від РМ мене цікавлять книжки Саллі Гепфорд, а особливо «Хороша сестра».
Не знаю, скільки книжок я сьогодні куплю. Якщо чесно, бюджет у мене не дуже великий, я би хотіла на книги витратити десь до 2000 гривень. Надіюсь, що в мене вийде не вийти за рамки цього бюджету, тому що, в принципі, там ніяких акцій начебто не має бути, і все буде по повній ціні від видавництв, того, знаючи ціни на книжки, ви розумієте, що я сильно розгулятися не зможу. І ще такий нюанс, що я хочу не всі книжки купити в один день, бо не всі хочу разом з собою таскати, але для атмосфери такої сьогодні хочу якусь одну книжечку купити, завтра ще декілька куплю і якось так. Тому подивимося, можливо, мені щось таке приглянеться, що я прям в процесі переглядання цих всіх книжок от прям хоп, загорюся нею і захочу купити. Таке також не виключено. Стою, я жду Настю, вже трішки подивилася, які там є книжечки, все. Але для себе зрозуміла, що краще приходити відразу під відкриття книжкової країни, якщо ви хочете купити якісь книжки зі зрізами. Тому що всі зрізи, вони на сонці і вони вигорають, особливо чорний зріз нареченої для мене вже зовсім не чорний, а якийсь такий трошки сіренький, того не знаю. Можливо, навіть наречену вже завтра собі придбаю, а інші книжки якісь без зрізу, то в принципі можна брати. Найдіть блогера, називається. Уже стоїть і щось там знімає. <laughs> Ось все, дзвонить мені напевно. Закадровий голос вам зараз розповість, що мені сподобалося на книжковій країні. Зустрічає нас Ріді та Джордж і Рідбері. Потім ми приходимо, бачимо дуже багато цікавого мерчу. Я підзависла біля стенду Апріорі. Мені сподобалася ця книжечка Єнісі Гонор і також, звичайно ж, «Сходження Сенліна». Але я тоді її не взяла, подумала, що візьму на наступний день. Ми з дівчатами зібралися по коктейльчику, випили, дуже смачно поїли в цьому класному кафе на ВДНХ, всім дуже його рекомендую. Потім ми списалися із Ірою Lost in Lib і вирішили піти зацінити таку класну фотозону в колаборації Укрзалізниці та книгарні Є.
Ми їдемо в Дніпро до Міли.
Да.
Якщо Міла не їде до нас, то ми їдемо до Міли.
Їде, завтра вже їде. Може, на їй предложити таку якраз фотозону, вона така, тут чи тут ти скучила за поїздом, <laughs> сідай далі.
Така чисто я що їхала на потязі, щоб приїхати в потяг. Ой, Боже. Ні, ну прикольно.
Подивилась, подивилась, полапала ці різноманітні видання, але з англомовної літератури нічого не взяла. Після презентації Олесі книжок Розамунди Пілчер мені дуже захотілося взяти саме новинку «Повернення додому», але все-таки я її не купила. «Відьми з варти» також крутила, крутила в руках уже тисячний раз і теж не купила. <laughs> Мені дуже сподобалось, що РМ дозволило розпакувати книжечку, вони самі її розпакували, поставили на стенд, щоб люди могли побачити, який там шрифт, яка вона всередині красива, на ці всі форзи, ці тиснення. Ну молодці, це була дуже класна ідея. Також позадивлялась на книжки Саллі Гепфорд, стояла довго, думала, чи воно мені треба. Перша покупочка і сама-сама бажана від лабораторії. Перша подія.
Зимове сонцестояння, а я шукачів мушель, коли воно тільки вийшло.
Перша покупочка другого дня.
Там, використовуй матюки, хочеш — використовуй лайку, хочеш — пиши агіт, пофіг, що я написала. Роберт, вони 69+, я б сказала.
Зустрілися з дівчатами. Розказуйте, що купили на книжковій країні?
Споріднену душу. І ще одну я вже відправила.
Про це ви дізнаєтесь на каналі Вміле.
Якщо бажаєте дізнатись, підписуйтесь на мій канал.
Ось так. Блогери пилять контент. Дуже-дуже холодно і дуже багато людей, набагато більше, ніж було вчора. Черга до КСД велетенська. А мені не дуже холодно, тому що я сьогодні єдина жінка в пальто тут. Ой, моя Блеся тут покаталася. Дуже любить такі карусельки всякі. Знову стенд КСД і знову гігантська черга. Ну. Реклама Оніксової бурі в повному обсязі.
Огляди на книжки, відгуки. А трилери – це один з улюблених жанрів і детективи, тому Рут Веа тут для мене просто ідеальна авторка. Обожнюю її книги, бо вони всі дуже кінематографічні, атмосферні, і мені завжди цікаво, навіть якщо я вгадую вбивцю.
Мені було складно, наприклад, вибрати най-най-най-най-найулюбленішу книжку, тому що у мене їх дві, і я навіть зараз от сиджу і думаю, правильно чи неправильно я обрала, правильно чи неправильно. Але все-таки, мабуть, правильно на матютюшечку випереджає «Смерть місіс Веставей» книжку «Поворот ключа». Тому що, знову ж таки, сім'я, сімейні таємниці, розкриття цих сімейних таємниць. І мені завжди цікаво, а як поставиться головний герой чи героїня, власне, до того, що вони відкривають. Чи будуть вони з цим жити, чи взагалі як зміниться їхнє життя. І от, власне, в цій книжці ми за цим всім спостерігаємо. І мені здається, що саме «Смерть місіс Веставей» це була одна книжка, так, здається, єдина книжка Рут Веа, яку я от сіла і прочитала відразу. Тобто деякі я там декілька днів читаю, а ця от не хотілося мені залишати цю книжку, хотілося знати, чим завершиться ця історія.
«Жінка з каюти номер 10», як я вже казала, через цю тему того, що жінка жінці подруга, а не суперниця. Також там тема подолання власних страхів, тому що головна героїня, ну, в принципі, ж страждає від ПТСР, ну, такого, коротше, так, <laughs> від цього. Плюс мені стилістично дуже сильно сподобалась ця книга, як там подається інформація. Мені дуже подобається її атмосфера. Щоб ви розуміли, ми опиняємось на такій собі міні-версії Титаніка. Ось тому це для мене ще й таке повернення в дитинство, коли ти дивишся цей фільм вперше, і він шалено подобається. Тому, не знаю, за всіма критеріями мені ця книга надзвичайно подобається.
Дівчата так серйозно <laughs> оцінювали книги, мораль, там якісь теми. Я люблю читати трилери за емоції, тому я якось емоційно оцінюю. У мене також на перших трьох місцях книги, які я прочитала найшвидше за один день. Ось, ну, та дівчина у мене улюблена книга. Не знаю, от захопила вона мене своїми героями, своєю динамікою, те, як я сама захопилася і розслідувала це все, те, як мене здивувала авторка кінцівкою. Ось, і да, вона в мене на першому місці.
Якщо оцінюю, вона для мене в топі і як для письменниці, і як для читачки. Як письменниця мені б хотілося саме так дивувати читача, якщо це жанр трилера, детектива. Як читачці мені хочеться отримати від трилера саме такі емоції, де ти відчуваєш, що тебе трошечки водять за ніс, але знову ж таки з тебе не роблять дурня, в тебе немає такого цього рояля в кущах, що десь там в кінці хтось вистрибнув, кого не було всю книгу, наприклад, і він, наприклад, вбивці.
Підходив вже кінець другого дня, ми перекусили з Мілою в грузинському ресторані, і вона вже мала їхати додому. А цей день я завершила вже по традиції нашій з Сандрою та Настею. Ми вже другого разу так закінчуємо наші фестивалі, йдемо з нього разом додому.
Який третій день? Ти що, знову пішла на фестиваль, спитаєте ви? А зовсім ні. На третій день ми просто зустрілися ще раз з Настею, пішли в книжковий магазин. Вперше я була у кав'ярні книгарні Старого Лева. Ну прямо таки манить мене ця серія від Елізабет Лім про цих драконів. Можливо, все-таки її собі куплю. Подивилась всякі ромкомчики, але, звичайно ж, нічого не взяла. Люблю дивитися на ці топи продажів книгарні є. Пішли ми в Рідіт, надивились на красивезні книжечки. Звичайно ж, знову полювали за якимись англомовними новинками, але нічого так я собі і не купила, хоча мені дуже сподобалась одна книга. Ось такий бачила щоденничок, і ось про цю книгу взагалі я вам і казала. Але вже буду чекати, коли вона вийде в Artbooks. Побачила ось таку новиночку від видавництва «Тако». На книжковій країні це був топ продажів, і це відео взагалі-то я знімала для своєї подружки Лени, показувала їй, якої неземної краси ця книга, що прямо таки і мені захотілося її прочитати. З дуже гарними вона відступами та шрифтом. Подивилася ще раз на сліпе побачення з книгою, але все-таки не наважилась собі взяти її, тому що боюся, що просто книжка, яка буде там, або в мене є, або мені взагалі не підходить.
Ну що, друзі, нарешті в мене з'явився час, щоб розповісти вам мої фінальні враження від книжкової країни. Я була в п'ятницю та суботу. В суботу була набагато гірша погода, набагато холодніша, було десь 8 градусів, а от в п'ятницю була просто ідеальна погода, навіть дуже жарко було, 27 градусів, було так класно гуляти на дворі, дивитися на ці всі павільйони, і на дворі, і всередині, і їсти на фудкорті, і сидіти на тих пуфіках. Коротше, атмосфера була просто неймовірна. І, звичайно ж, більш яскравіше це все запам'ятовується на перший день, як тільки ти туди зайшов. Спочатку мені хотілося купити просто кожну книжку, яку я бачила, але потім я зайшла в свій вішлист і подумала, ну що я хочу най-най-найбільше, щоб прямо сьогодні ввечері почати читати. І першою книжкою була куплена новинка від лабораторії, яка була лідером продажів у п'ятницю. Це «Перша дівчинка» Емі Гарман. Я була здивована, що ця книжка в твердій обкладинці. Мені ще ось таку закладинку поклали, дуже гарно. Я навіть не бачила, що вони мені її поклали, це було дуже приємна несподіванка вдома. Як зазвичай, дуже класний шрифт. Я дуже заінтригована, як же пише моя улюблена авторка ще й в фентезі жанрі. Дуже рада, що люблю і цей жанр також, тому не буду проходити повз її нової серії, яку вона буде писати. І дуже вже чекаю і наступних частин, надіюсь, що лабораторія з ними не затягне і ми скоро їх побачимо.
Я в цей день більше часу провела із дівчатами, це брунатні сторінки Настя, і також із її подружками, це Таша та Ліля. Ліля – це Ліля Галка. Ви, можливо, знаєте її телеграм-канал, і більшість, напевно, із вас на нього та й підписані. Ми дуже класно провели час, також я бачилась із Ірою Lost in Lip, але ми з нею так більше фоткалися, не знімали відео і просто встигли прикольно поговорити, підняти один одній настрій. Ну а в другий день вже з самого ранку приїхала Мілка, ми з нею гуляли. Я потрапила на 4 події. Більшість із них була від видавництва РМ, і також ми сходили на одну від видавництва Віват. І також ми бачилися ще із різними блогерами, такими як Сандра, ще кого я бачила, Макс, це хлоп, що читає, звичайно ж, Олеся, Марина. І ще дуже-дуже багато всяких людей, яких я знаю і через екран, і вживу, і бачила ще з моєю підписницею Танією. Коротше, дуже багатьох людей побачила, і мені саме ось за цим і хотілося прийти на фестиваль, щоб побачити всіх своїх колег, поспілкуватися про книжки і не тільки. Знаєте, це такий момент, коли ти з кимось зустрічаєшся, ти, можливо, з ними не переписувався взагалі в інстаграмі десь, але у вас завжди знайдеться тема для обговорення. І це було найпрекрасніше. Бачити таку величезну кількість людей, які люблять одне й те саме, ось це було, напевно, найцінніше в цьому фестивалі для мене. В другий день я собі купила новиночку для себе, буду відкривати нову авторку Салі Гепворт. Вибрала її із трьох, які вже вийшли. Як це? Хороша сестра, свекруха і споріднена душа. Я обрала саме споріднену душу, вона мені по анотації якась така сама цікава була. І Міла теж взяла собі таку саму книжечку. Будемо, можливо, читати разом, але вона вже її, по-моєму, дочитує, а я її ще не починала. Ну, як мінімум, будемо точно її потім обговорювати. Я більш нічого не купувала на книжковій країні, я обмежилась лише двома найбільшими бажанками, хоча я ще хотіла від РМ після того, як ми потрапили на подію, яку вела Олеся про книжки Розамунди Пілчер, я дуже сильно захотіла познайомитися із її книгою «Повернення додому». Вона дуже красива, вона така з зеленим зрізом, така машина ретро. Коротше, оформлення цієї книги мене так сильно зацікавило, що я навіть не знала, про що ця книжка, але мені дуже сильно її хотілося. І ще я хотіла книжку Елізабет Лім «Зіткати світанок», але так на неї свої кошти і не витратила, але, можливо, якось пізніше я її однозначно собі куплю. Також дивилася на наречену Алі Хейзелвуд, але все одно не взяла. Можливо, якось потім її собі також прочитаю, коли на неї вже буде в мене час. А зараз в мене і так купа читацьких планів. Тому Ось так мені книжкова країна сподобалася. Я дуже рада, що побачилась з багатьма людьми. Напишіть, чи ви відвідували книжкову країну, скільки книжок ви купили, які. І взагалі, чи будете йти на книжковий арсенал. Я думала чомусь, що він буде аж десь восени, але мені сказали, що він в кінці травня, і це мене дуже сильно здивувало. Ну, подивимося, чи я на нього потраплю, поки що не знаю точних дат, нічого такого, але кажуть, що ця подія ще цікавіша за книжкову країну, тому думаю, щоб її також відвідати. Якщо хочете бачити більше контенту від мене чи підтримати мій канал фінансово, то я буду дуже цьому рада. Пропоную вам підключити спонсорство, яке ви можете знайти по посиланню під цим відео і під кожним також попереднім. Я зазвичай туди знімаю якісь влоги або якісь такі підсумкові відео, наприклад, там найгірші книжки півріччя, найкращі книги півріччя і всяке таке. Показую скоріше своїм спонсорам, які книжки я купую, розповідаю про всілякі книжкові плани. Тому, якщо хочете бачити і чути, і все знати першими, то підключайте собі спонсорство. Дякую вам, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимось у новому відео. Напевно, це вже будуть або покупки, або прочитані. У мене, в принципі, назбиралося десь десяточок нових книжок, які я купила якось непомітно для себе. Але хочу вже вам про них розповісти і не насобірувати величезну купу з 40 книжок, як минулого разу, і не могти вам толком про них розповісти. Тому, друзі, зовсім скоро побачимось у новому відео. Не сумуйте. Па-па!